Buenos noches, muchachos, добрий вечір, всім привіт. Ой. Боже, які ви гарні всі, такі нарядні прям, як не зимою. Тільки в куртках, бо зима. <laughs> Як вам мій прикид сьогоднішній, нарядний? Все з Європи. Між іншим, да. Я вдягаюсь в таких елітних бутіках, що знаю точну вагу свого гардеробу. Єдина річ, яка на мені зараз і була збіркою при покупці, це труси. І то це була бірка не для продажу. Ну, стильно, стильно, погодьтесь. І для себе ці магазини я відкрив, коли ми з друзями вирішили поїхати в дороговартісну подорож. Я економив. Їхали ми з друзями в Амстердам, бо ми дуже любимо архітектуру. І все ж я грошей назбирав, ми з хлопцями сіли в автобус, їдемо. І вже десь в Берліні вирішили зробити таку невеличку технічну зупинку, випити кави, там, поспілкуватись. І я виходжу з автобуса, помічаю двох німців, які щось дуже бурхливо обговорюють, потім замовкають і один другому пошепки щось каже. Я німецької мови не знаю, але мені здається, він помітив мене, як я спускаюсь з автобуса, і такий: «Гюнтер, я тобі відповідаю, це мої штани. Бачиш дирку, це мені пес порвав, я тобі клянусь». До речі, з компанією хлопців і дівчат, з якими ми їхали в Амстердам, ми познайомилися, коли я вже був в досить свідомому віці, мені вже було 25. І погодьтесь, дуже дивно заводити друзів в свідомому віці. Бо зазвичай друзі в твоєму житті з'являються, коли ти малий, і з географічної ознаки. Ви жили в одному дворі, ви вчились в одному класі, або тебе батя просто привів такий: це Роман, тепер він ваш друг, я пішов. Ти стоїш такий, ну, в мене є сірники, я не знаю, давайте щось видумувати. А коли ти вже сформована особистість, важко заводити друзів. І мені ще в 25 плюс-мінус получилось якось це зробити. А уявіть, як поколінню, якому зараз, 50-60 років, уявіть, просто може настати момент в твоєму житті, коли твої друзі частина або закінчується з природних причин, або виявляється конкретними долбойобами. Ну, уявіть, ти знаєш людину все життя, п'єш з ним горілку, і він такий: да Юрій Бойко нормальний тип.
І що тоді залишається робити? Задрачувати внука. Ти ж там інтернет, да, ти інтернет, Фейсбук. Я в 78-му році служив в Сургуті. У мене там був кент. Де він щас? Не знаю. Як його звали? Не знаю. На нього казали кирпич. На, найде. І ти просто знаходиш профіль без фотографії, і ти получаєшся таким пенсіонерським купідоном. Просто зводиш пенсіонерів. З друзями, ну, в свідомому віці важко знайти друзів і ще важче знайти людину, з якою ти хочеш провести це життя. Але мені пощастило, місяць тому я одружився. У мене так і записано, в цьому місці аплодисменти. Так що, дівчатка, вибачайте. Та й хлопці, вибачайте, ми в вільній країні, типа, ну... Так. Ми з нею познайомились, коли вже досить були зрілими, сформованими особистостями. Ми з нею погуляли, ми з нею попили кави, ми з нею попили пива. Потім я її покликав до себе додому подивитись фільм «Детектив Пікачу». І що я вам скажу? Справу розкрито. Справу розкрито. І зустрічались ми з нею 3,5 роки. Я подумав, що відтягувати вже нема куди, треба освічуватись. А тут, як назло, блекаути. Куди піти? Щось ти там станеш на коліно, воно ніхрена не побачить. І я задумався, що вона любить найбільше в цьому житті. Зрозумів, що це мене і бути вдома. Вирішив там і освічуватись. Пішов в шик і блиск, купив 120 свічок, щоб в блекаути вона розуміла, за серйозного чоловічка все-таки виходить. Розставив їх на підлозі. І коли вона зайшла в квартиру, побачила мене на коліні оцього: «Ти вийдеш за мене заміж?» То я почув не так, а спасіба. Нагадую, 3,5 роки.
І, ну, там все далі по сценарію. Ми конкретно полизались, потанцювали під радіоприймач. І все. І... А, я забув, ми ще замовили здоровенний сет сушів. Такий, знаєте, коли ти... А з якого начнемо? Отак от проходите по кругу всіх по одному, і ти дивишся, і їх ще до хрена, і ти такий, оце да, точно будемо женитися з тобою. І ми час від часу любимо замовити там якусь доставку бургерів, там, суші, отаке щось інтересне. Я ніколи не розумів ресторанів, які позиціонують себе як домашня кухня. Так я вам того і плачу, щоб не їсти нічого домашнього. Домашня кухня. Скажи ці гречки в моєму холодильнику. Домашня кухня. Українському суспільству раз і назавжди треба прийняти факт, що слово «домашній» робить хуйньою все, до чого торкнеться. Ви ж всі їли Рафаелло. Ну, хлопці їли, бо їх хтось пригостив. Ну, по-другому нема як. От ти береш цю цукерочку, ти її розкусюєш, ця от вибухова вафелька, всередині цей ніжний крем і в кінці грайливий горішок. І ти ще тиждень ходиш, цей кокос з зубів достаєш і такий: Рафаелло, бомба, бомба пісня, господи, а не конфети. Я в селі їв домашній Рафаелло, це, сука, кисломолочне непорозуміння з творога оцей накатиш, який ти їсиш, бо його катав твій родич, блядь, чисто, чисто з поваги. Якщо звичайний Рафаелло ти розкусюєш, і він тобі каже, з'їж мене, то домашній каже, добий мене, пожалуйста. І ти домашній Рафаелло розкусюєш, і там ніякий не мигдаль, там всередині оцей польський арахіс в шоколаді, оцей з клоуном, і він же розкис. Такий. І просто як Саурон одним оком, отак ти в душу. А, да, смачного, придурок. Або ми пили з хлопцями коньяк і провели непогано вечір, поспілкувались, обмінялись новинами. Ми пили з хлопцями домашній коньяк. І тепер я хуйово розрізняю кольори. От. Ми займались з дівчиною сексом, і це було незабутньо. Ми займались з дівчиною домашнім сексом. Це спросоння, в футболках потних і голови максимально далеко, бо з ротів смердить.
Якщо позу 69 для чогось і придумали, то це для цього, бо гірше не буде. Я взагалі, знаєте, я зрозумів, заради чого я в серйозних стосунках. Це п'яна пристрасть. Хто серед вас одружений чи в серйозних стосунках? Поаплодуйте. Для цих молодіжі розказую. П'яна пристрасть – це момент в вашому житті, коли ви двоє несподівано для себе нахуярились в гостях. І ви вертаєтесь там все в слюнях ще в тамбурі, да? Все вже несеться, відкриваються двері вже, пальта з вішалок всі летять, ти кидаєш її на ліжко, ну як получилось. Там же все. Але проблемка є в тому, що для п'яної пристрасті треба певний проміли алкоголю в крові. А я, якщо сідаю за стіл, то я знаю, що я сів. Я не з цих слабаків, які в 9 ранку наступного дня дзвонять такі: «Алло, що там? Довго ще вчора сиділи?» Ми досі тут, блядь, ми... А ти на дивані, там п'яна пристрасть неї несеться, а в тебе нога з пола спущена просто. Ти думаєш про щось солене, а її вже не спиниш, вона вже щось там несе, там опускається вниз, вже намагається підняти того, кого підняти вже неможливо. А ти так дивишся на це, а в тебе в голові мамині слова, коли ти занадто довго сидів в ставку. Давай вже вилазь, вже губи сині. Сядь он до скраєчку, з'їж бутербродіка. Назад не вертайся, поки труси не висохнуть. Не запливайте за буйки, з вами був Рома Щур, гарного вечора.